Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Рашистські окупанти наївні, як маленькі діти. А вони думають, що від нас можна щось сховати. Взагалі, в сучасній війні сховати практично щось неможливо від пильного ока, наприклад, повітряних дронів. Але росіяни ж бояться, бояться, що наші українські повітряні і водні дрони знищать повністю рашистський Чорноморський флот. Якщо я не помиляюсь, там уже знищено до двадцяти бойових кораблів і навіть підводний човен. Тому рашисти і взяли великий протидесантний корабель, а Україна знищила, якщо я не помиляюсь, три протидесантних корабля. Вони великий протидесантний корабель заховали поміж двох українських кораблів, які вони захопили в дві тисячі чотирнадцятому році в Криму. Між них завели, заховали і ще й накрили маскувальною сіткою. Думають, що від нас сховають. Не сховали. Ми і цю інформацію узнали, тому що в Криму, в Криму у нас в українських спецслужб та Збройних сил України повно очей та вух, добровільних помічників. І, якщо так підуть справи, я думаю, що ще один російський десантний корабель піде на дно. З Божою допомогою. Дякую вам. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.